8 серпня в міській виставковій залі відбулось відкриття виставки «Образ козака в скульптурі та графіці» митців Сергія Якутовича та Анатолія Куща. Ідейним натхненником цього проєкту став міський очільник Дмитро Биков.
Митці такого рівня на моїй пам'яті ніколи не були представлені в нашому місті. Сьогодні ми відкриваємо унікальну виставку, яка поєднує дві масштабних постаті українського мистецтва. У графіці це народний художник України Сергій Георгійович Якутович. Ми сьогодні побачимо його творчість. Він лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, член-кореспондент Національної академії мистецтв України. А у скульптурі ми зможемо з вами побачити роботи народного художника України, академіка Національної академії мистецтв Анатолія Васильовича Куща. Творчість цих майстрів, вона нерозривно пов'язана з образами козацької доби. Їхні витвори мистецтва – це історії, які захоплюють душу і ведуть нас до усвідомлення того, що ми належимо до України у просторі і часі.
Принагідно Дмитро Геннадійович вручив директорці краєзнавчого музею Марині Безсмольній каталог робіт Сергія Якутовича та книгу, яку було видано Києво-Могилянською академією під назвою «Мистецький Київ 17-18 століть. Київський Атеней». Ще один екземпляр цієї книги було подаровано директорці централізованої бібліотечної системи міста Горішні Плавні Олені Дудко.
Чесно, я не втрималась, вже її подивилась трошечки, хоч по аркуші це відкрила, бо я розумію, що ця книга насправді безцінна. Тут багато чого є. Головне, що це оригінали творів, які писали відомі люди на той час. Ви бачите, це 17-18 століття, видання Києво-Могилянської академії. Дуже вдячна Дмитру Геннадійовичу за те, що у нас є така чудова книга тепер в місті. Я думаю, що у нас буде дуже багато бажаючих доторкнутися до цих творів. Я би сказала, що це поринути в історію, в справжню історію, яка є, бо це першоджерела, і це оригінали, це дуже важливо. Я навіть не пам'ятаю, чи є взагалі у нас такі книги такої вартості, такої значимості. Тому я щаслива за нас всіх, за те, що у нас є така книга. І ще раз дякую за це.
В виставковій залі завдяки новій виставці тепер поєднані дві мистецькі мови – бронзова пластичність Анатолія Куща та графічна емоційність Сергія Якутовича. І це дійсно унікальна можливість для містян ознайомитись з цим мистецтвом, адже представлені на виставці роботи неповторні і походять з приватної колекції почесного громадянина Горішніх Плавнів, мецената й поціновувача українського мистецтва Олександра Мороза. Сергій Якутович – український художник, графік, книжковий ілюстратор, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, член Національної спілки художників України, член-кореспондент Академії мистецтв України. Роботи Сергія Якутовича зберігаються в музеях по всьому світі. Малюнки художника виставлялись в Білому домі. Їх можна знайти в музеї міста Катанія, Берлінському Альтес Музеум. Анатолій Кущ – талановитий український скульптор, серцем і душею відданій Україні, її історії і звичаям. Його ім'я добре відоме не тільки в Україні, а й за її межами. Киянам Анатолій перш за все відомий як автор величних робіт на Майдані Незалежності, Монумента Незалежності України, пам'ятника засновникам Києва, Кию, Щеку, Хориву і Либеді. Бачити роботи таких видатних митців, знаних по всьому світу – це дійсно унікальна можливість. Нагадаємо, що виставка триватиме до 8 листопада, тож встигніть переглянути її і ви.